Яка кількість фахівців потрібна для України після того, як закон почне працювати наповну?
Стосовно ОЦИСа тих самих, я вважаю, що як мінімум 1000 це точно треба.
Да, скільки їх треба?
1000 осіб, які будуть ядро. А так взагалі дефіцит на різному рівні – це десятки тисяч фахівців. Десятки тисяч. Відповідно до закону, у нас є об'єкти критичної інфраструктури, в яких є національна загроза кіберзахисту. Вона зараз <clears throat> знаходиться по рейтингу, це друге, третє місце. Ну, перше, звісно, це зараз це удари повітряні удари з боку країни-агресора Російської Федерації. Друге, третє місце. Частіше за все це друге місце. І відповідно до закону, в операторів критичної інфраструктури на цих об'єктах мають бути відповідно офіцери кіберзахисту. Якщо подивитися зараз загальний об'єм вже ідентифікованих об'єктів критичної інфраструктури, це тисячі об'єктів. Ну, дивіться, якщо хоча б на кожному об'єкті хоча б посадова особа, яка цим буде... І всі об'єкти мають інформаційні системи, які обробляють якусь сенситивну інформацію для цього об'єкту. Це вже тисячі фахівців, які зараз потрібні, кваліфікованих, які знають, вміють, готові працювати і ефективно реалізувати сервіси безпеки у себе на підприємствах. Тому ринок, професійний ринок труда в цій галузі, він у нас, його нема, але потенціал його росту він є. І це якраз дуже добре, перш за все, для приватного сектору. Надати послуги навчання, сертифікації, тренінгів, надання сервісів і цим об'єктам. Це я тільки об'єкти сказав, а у нас ще є міністерство, відомство, державне підприємства, комунальні підприємства, які і там у всіх є інформаційні системи, всі обробляють інформацію того або іншого уровня критичності. Будь-яка інформація потребує захисту, будь-якого різного рівня захисту, але потребує захисту. Навіть інформація в наших телефонах і в наших комп'ютерах, вона потребує відповідного захисту. Мають фахівці, які можуть або проконсультувати, або надати послуги і навчити пересічних громадян, пересічних службовців просто це все у себе на робочому місці реалізовувати. От такий об'єм потрібен. Перший крок, ну, давайте скажемо так, тисяча офіцерів кіберзахисту.
А скільки навчатись?
Навчання, вона дійсно на протязі життя здійснюється, але для того, щоб зробити перші кроки в деякі ці професії, це навчання не потребує дуже великого терміну.
Тобто не треба 5 років сидіти.
А наша держава одна із Найкращих держав за рівнем вищої освіти. Найкращих за процентом тих людей, які отримують вищу освіту, в тому числі технічних університетах. За тою моделлю професіоналізації, яку запропоновано, в тому числі Держспецзв'язку, для того, щоб стати професіоналом і здати професійний іспит на ту або іншу професію, не обов'язково закінчувати саме факультет кібербезпеки. Ти можеш закінчити радіотехнічний факультет, математичний факультет, факультет там зв'язку, автоматизованих систем, інше, де надаються базова технічна підготовка. Далі просто необхідно пройти короткостроковий спеціалізований курс, або самостійно, або так, отримати практичні навички, коли працюєш, і здати цей сертифікат. І саме для цього Держспецзв'язку зараз працює яким чином? Ми через наших партнерів з Німеччини, підтримують нас Міністерство закордонних справ Німеччини, фінансує, а GIZ реалізує великий національний проєкт щодо підготовки фахівців в сфері кібербезпеки. Наша амбітна мета на протязі цього і наступного року, щоб на найкращих курсах, які фінансуються нашими партнерами з Німеччини, пройшли десь 500 осіб технічного складу, technical staff, на цих курсах навчання. Курси тривають від півтора місяця до 3-4 місяців. Різна направленість курси. Дуже цікаві курси, коштовні курси, і ми вдячні нашим партнерам з Німеччини. Але вже зараз 100-150 осіб вже з травня місяця почали це навчання. 2-3 роки ми отримуємо цих 1000 фахівців, які пройшли на базі своїх базових навичок, вони там проходили службу або працювали в відомствах, отримали додаткові навички з подальшим здаванням професійних іспитів. Ці курси вони передбачають після окончання здачу сертифікаційних іспитів або в цих курсах, або в наших кваліфікаційних центрах. І ми отримуємо це ядро. Неважливо, де той фахівець потім буде працювати, буде на службі чи піде в приватний сектор. Важливо для держави, щоб він працював в цій сфері. Це важливо для держави. Тому вкладаємо зараз гроші і партнерів для щоб це сформувати. А далі вже він, коли працює, він практично набуває навичок, росте, здає нові екзамени, проводить, сам навчається, він зацікавлений, становиться менеджером з технічною підготовкою, керує колективами. І таким чином у нас працює. Дивіться, як і що. Дійсно, що фахівці з сектору безпеки і оборони, вони мають краще такі навички. Ну, так сталося. Ну, так воно вже, так воно у всіх державах, дійсно.
Практики.
Але якщо у нас є ще такий ринок труда, то у нас оборот. Він тут прослужив, звісно, у всіх закінчиться кар'єра, але він не покидає професійну спільноту, він виходить в приватний сектор і починає там це робити.
І отакий кругооборот. З приватного сектору можуть повернутися на інші позиції, наприклад, потім знову туди. І отак усі таким чином працюють. Зростання тут, тут і так далі. Але дуже важливо, щоб це була спільнота постійна, щоб в неї приходили нові, а з неї люди не уходили в інші сфери професійної діяльності, а постійно вона трималась на деякому такому рівні. Ну, це така загальна модель. Але якщо ми маємо, от, я вважаю, десь там декілька тисяч таких фахівців різних, то ми будемо мати такий, ну, пристойний рівень захищеності, який нам забезпечить приємлемий рівень ризику для наших систем.